5 січня 2026 року. Січень це місяць яскравих зірок, білих хуртовин та боруляк на оселях людей. У січні мріється про щось особливе, наприклад, щоб випав сніг. Сьогодні 4 січня 2026 року, а завтра вже буде січня. І так ще два дні і вже перший тиждень січня пролетів. Мої кошенятки. Ти новий рік в мене дуже особливий. Я його зустрів без краплини алкоголю, без краплини, тільки гранатовий та вишневий сік. Дуже багато страв на столі, файна кампанія. І от так... Повинна, мабуть, робити людина, яка вже нагулялась, натаскалася. Ніколи мені не спадало б на думку, що ні ночний клуб, ні сауна, ні єблі, ні кеглі, ні шмірля, а що, от малесенька компашечка, малесенький столик, декілька свічок. Купа смачних страв. Потім, десь у другій годині або на початок третієї ночі, дах спати, проснуться зранку, нічого не болить. Обличчя свіженька, настрій гарний, на вулиці зимно. Я в цей рік собі пожилав, побажав, побажав. Якось вже нарешті. Сказати бай-бай алкоголю. Це неможливо, це неможливо кінець того року був таке, якщо навіть я живу десь у колодязі і мені на голову люті, пляшки, чарки. Не хочу, не хочу, не хочу. Вже скільки днів пройшло. Останнє в мене папулька була 20 грудня, 20, 20 21, 22, 23. Вже десь, вже, вже через день буде два тижні. Досі болить голова, досі ці відгуки, оцей падлючий. Нудота і скукота. Ну, вже не цікаво бухати. Хочеться щось такого на воге, цікаво, а оце... Собереться круг мурл і ні о чому... наебашились, похватали свои сумки, кто заснул, кто не уснул, кто побежал, блядь, это все. А я потом сижу в недогуленном, в недотанцованном, в недоцелованном виде. Не, спасибо. Не, тришечки российскую. В этом году надо как-то пересматривать свои взгляды, частично менять себя. Поменять себя полностью все равно не получится. Ну хорошо, хорошо без алкоголя. Очень хорошо. А, у меня даже такая уже мысль, что, понимаешь, раньше было такое убеждение. Ой, ну шампанского, ой, ну мар не, мартини. Нет нахуй, сок, чай, какао, кофе, все. Организм в такой степени, блядь, атрофирован и отравлен, нахуй, нахуй, хотя бы до лета, а то хотя бы до весны месяца два, до березня. Нет, нет, там уже шлак на шлаке, слой на слое. Беда ж в том, что ничего глобального нет в алкоголе, ну там, в смысле, как для здоровья. Ну, три вещи, которые меня пиздец как угнетают. Во-первых, первый день буквально эйфория, потом начинается агония, все, нахуй нет настроения. На второй день начинается апатия, нежелание жить, депрессия. Ну, а с третьего дня начинается яма. И когда говорят, ой, весело, ну что там нахуй веселого? Сидишь, сука, тут сигарета, тут рюмка, пиздешь ни о чем, вокруг ни о чем, все ни нахуй ни о чем. Потом ты просыпаешься, нахуй, какие-то долги, блядь. Там, блядь, трусы, там перчатки, там варежки. Зачем? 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 Я тоже не знаю, зачем. И ужас в том, что... Избавиться ж, блядь, от пьющего окружения. Это пиздец, как это, сука, как нарос на яхте. Его надо, сука, стабеской отбивать, блядь. Вот когда люди привыкают у тебя кружиться, бухать, все. Это а Потом ты что-то там говоришь, не хочу, не буду. О, я обижаться, фу, блядь, это. Хорошо, давайте чека сделаем, там, молочный шейк, там, или фрешек К -к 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 с оливковым масличком, пол чайной ложечки. Не, нихуя, давайте наебашимся, чтобы, сука, сосуды наебали, полопались, чтобы, сука, рожа была, как буряк, блядь, отварной. Так ладно бы, как старые добрые времена, потом поехали в ночной клуб. Или поебались классно. Или, сука, где-то снова дубль два, ночной клуб. Натанцевались, накружились, с кем-то разнакомились. А то ж, сука, нахатные. Сейчас последние пару лет вот, и война, и все. Половина ж, блядь, вокруг меня мужичья так, блядь, сыт, боится этого ТЦК. Я, слава богу, дама свободная. Uh, от этих обязательств. Uh, скажите мне. И вот эти нахатные, блядь, вот эти, сука, кухонные столовые вечеринки, это, сука, такой, блядь, кринж, такой, сука, отстой, сборище, сука, дедов по 80 лет и бабищ. Ня -ня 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 колбаски, колбаски, блядь, сырка. Пиздец, блядь. Половина, сука, голодные, как будто, блядь, с блокады Ленинграда приехали. Половина пьют, жрут. Ну, это пиздец. У меня сегодня Поламався болір мені чинили. Очень интересно було наблюдать все время потребление людей алкоголя, а при этом сидя з чашечкой кофе. Гарного Нового року, мої кошенятка, тверезвості, норми, файного настрою, достойного оточення, покохати когось денежного потоку, потоку кохання. Вдача, везіння. Коротше, одного позитива. Люблю вас сьомою. І не краплі алкоголя. Будьте прокляті ті, хто мені предложить випити. Ну, а ви, якщо хочете опинитись. На смітнику або десь там з цукровим діабетом, або ожирінням, або непроходимостю нирок, або печінки. Бухайте, жиріть, блядь, м'ясо, жарене, солене, блядь, хуярте ту водку. Більшість з вас не доживе навіть до 50 років. Гарного року мої кошенятки, і все буде Україна. Цьом -цьом. Тверезість, норма життя.